Серед нас тут є один єдиний на сьогодні, здається, в Україні письменник, який має реально видані мемуари. Причому мемуари вийшли декілька років тому. Це Андрій Кокотюха, називалися вони у нього «Любити живих». Давайте він нам продемонструє, як треба любити живих. Слово Андрію Кокотюсі.
Добрий вечір. Андрій Кокотюха, тридцять вісім років, гетеросексуальний, двадцять вісім книжок, з них чотирнадцять художніх. Рівень цієї художності, сподіваюсь, колись хтось визначить. Е, і зараз, ось неспод-, е, буквально в минулу п'ятницю дві книги вийшли в електронному форматі, тільки рік вони будуть, е, тобто рік вони будуть тільки в такому форматі. Отже, я себе ризикую назвати автором тридцяти книжок, двадцять вісім реальних, дві віртуальних, плюс я, я хотів би змахлювати, сказати, що в мене дванадцять книжок для підлітків, але я цілий рік писав в місяць по книжечці для видавництва «Грані Т», такий книжковий серіал для середніх школярів, скажімо так, але ці книжки, хоч і, хоч і видаються окремими, я вважаю їх однією цілою книжкою, і, і вони ще до кінця не видані всі, тому це в процесі видання. Не знаю, чи треба щось розповідати про себе спеціально. Я тішу себе надією, що хтось з присутніх хоч щось одне моє читав, але якщо ні, це буде перше знайомство. Я пишу такі книжки завжди, які при першому знайомстві вас не сильно обтяжуть. Тобто, як ви зрозуміли, моє, те, що я пишу, це, це легке читання. От. Не бійтеся, воно не дуже важке, це легке читання, воно вас не обтяжить. Я працюю так само, як і журналістом, і журналістика, і кіно – це два основних моїх способи заробітки, а двадцять вісім написаних книжок – це так, <laughs> так би мовити, поки що, на жаль, це хобі, я хочу зробити це основною своєю професією, тобто основним способом свого заробітку. Якщо е, коротко сказати, бо тут уже заданий такий формат, всі коротко говорять про якісь свої книжки. В мене тут є дві, е, тут, власне, не дві, п'ять, да, п'ять книжок. Почнемо з, те, з «Темної води». Це детективний роман, який я сам називаю українською версією «Собаки Баскервілів». Хто ненавидить детективи, нічого, ми спільну мову знайдемо, бо коли е, Цей рукопис був на конкурсі «Коронація слова», його прочитали в першу чергу ті, хто, хто детективи ненавидить, це були поети насамперед. І, і раз вони це прочитали і дали цьому перше місце, це означає, що вони не читали хороших детективів. Можу сказати, що, що, що в той рік друге місце на конкурсі так само я зайняв. Тобто я виграв цей конкурс сам у себе, змагався сам з собою, краще мене можу бути тільки я. Причину цьому хай пояснюють психологи, літературознавці, критики, просто читачі. Е, да, психіатри, можливо, от ось мені підказують. Е, книга «Темна вода», вже куплені права на екранізацію, але цей проект, очевидно, зараз заглохне. Е, я не, не дам йому заглохнути, я буду щось робити, щоб цей е, книга колись була екранізована, але ось «Легенда про Безголового», уже, уже є фільм художній. І почав він зніматися паралельно процесу виходу книги. І е, книга вийшла в світ п'ятнадцятого серпня дві тисячі сьомого року, в той самий день, коли був кра- крайній знімальний день фільму, коли знімали, ну, такі фінальні, ну, не фінальні, але ті епізоди, які ще не встигли дозняти. Я приніс на знімальний майданчик п'ятнадцять штук, штук книжок, і творча група дуже зацікавилася, почала читати вголос портретні характеристики персонажів, і актори дуже сміялися, тому що жоден з них не був схожий на, <laughs> на то, як їхні персонажі описані в книгі, крім головної героїні. Чим цей твір, власне, для мене цікавий. Є така українська письменниця Лариса Денисенко. Ця книга поки що єдина в мене, яка написана від імені жінки. І коли пишеш про жінку, треба собі уявляти її портретну характеристику, ну, списувати з когось треба зовнішність. А е, тут жінка-адвокат. Єдина жінку-адвокат, яку я знаю, це Лариса Денисенко. Я згадав по пам'яті, як вона виглядає, і зовнішні риси надав цій героїні. Е, я дуже здивувався, коли актриса російська, запрошена на головну роль, була, ну, не один в один, але тип обличчя дуже схожий на Ларисин. <laughs> Це така от містичне співпадіння. Е, далі зняти фільм за романом «Повзе змія». Зараз йде процес пост- постпродакшену, але до цієї книги я повернуся трошечки пізніше, тому що тут є Я вже бачу, що тут три книги лежить. Видавництво «Фоліо» вирішило робити щось на, на, на зразок моєї авторської серії. Сказано це було видавцем Олександром Красовицьким буквально так. Ми будемо запускати вашу авторську серію, вона буде по такому типу, як у Куркова. Так що, <laughs> так що ви, ви самі, ви, ви самі розумієте, якось так, як, як сприймає, в якому форматі мене видавництво Форо, Фоліо вже. І е, тут уже три книги. Ось «Живий звук», одна з, з останніх, це спроба написати нуар, це один з моїх улюблених жанрів, чорний роман, е, про пофантазувати, змоделювати ситуацію. Більше я цього робити не буду, бо раз я вже, вже зробив, я вважаю, що в мене вийшло, але більше не буду до цієї теми повертатися. Це е, кримінальний чорний роман на теми українського шоу-бізнесу. Е, експер... Знову ж таки, ще один експеримент, це, я наголошу на цьому, художній твір. Вигадка від початку до кінця. Називається Євген Кушнарьов під, під прицілом. Це політичний детектив, ось якого плану. Рік тому я написав, я ще крім того пишу як журналіст, написав статтю про те, що чого, мені здається, не вистачає в сучасній українській літературі. Ну, от, скажімо, трилерів на таку тему, як от був, були романи там «День шакала», про замах на Шарля де Голля, скажімо, або, ну, я знаю, Юліан Семенов написав колись про свою версію вбивства Столипіна чи свою версію вбивства актриси Зої Федорової. І я запропонував там, ну, навскідку придумав сюжет. В жовтень дві тисячі четвертого року, так звані вибори президентські, несподівано з зони випустили зека, який, цей зек знає про те, що, Янук, що Янукович був петухом. І, і, і мусить здати цю інформацію його конкурентам. На, на, на нього починається полювання, щоб вбити його. А інша сторона помаранчева хоче його з- з- захистити. От, от така американська схема погоні, драки от на фоні цього всього. Встигнуть одні вбити, а інші захистити чи ні. Я кілька таких сюжетів придумав навскідку, і мені е, видавець буквально через півроку запропонував зробити такий проєкт. Е, повністю ні в чому мою фантазію не обмежував. Ось така книжка пропонується. Нарешті повзе змія.
Тут написано в анотації: сам автор називає цю книгу однією з улюблених і визначає її як українську версію «Мовчання ягнят». Тут мій досвід роботи і на телебаченні, і мій досвід роботи, мій досвід спілкування з, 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 з органами так званого правопорядку, і мій читацький досвід, то, то що я люблю читати, про це я, я і написав. Е, виникло кілька моментів стосовно цієї книги. Я так розписався, що не знав, як її закінчити. А е, існують, ну, принаймні в мене, е, я не можу закінчити книгу, я мучуюсь, я тривалий час, я не можу заснути, кручуся, кручуся. І в п'ятій ранку колись є така в Києві служба, телефон довіри психологічної. Я в п'ятій ранку подзвонив по телефону, е, кажуть, що у вас за проблема? Кажу, так і так, я український письменник, я не можу книжку закінчити. Ні, там так не кажуть, вони кажуть, от, а розкажіть, про, про що ваша книжка? Я, я розказав. І так, як вона мені порадила, так, як я і закінчив. Значить, ви мусите знати, як, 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 як українські психологи радять закінчити книгу українським письменникам.